Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Гордону, який так зубожів, що продає останню машину, як він говорить, знаменитий Майбах, запропонували угоду. Поворознюк її купує за три мільйони, лише гроші одразу переказує на армію. У свою чергу Дмитро Гордон повинен бути віддати своє авто Зе Ес У. Щоб довго не казати, давай перейдемо до конкретики. В цей нелегкий для країни час я чув, ти Мерседес свій продаєш, я готовий його купити та віддати на армію. Давай зробимо жест доброї волі, скільки він коштує, три мільйони. Я перераховую три мільйони на армію, а ти віддаєш Мерседес на армію. Хоч щось корисне для людей буде зроблено, це моя тобі відповідь. Що слабо, говорить Поворознюк і продовжує. За все треба платити. І податки в першу чергу, щоб люди розвивалися, регіони додавалися пенсії. Зараз ми зробимо офіційні запити, скільки в тебе квартир, скільки ти платиш податків і скільки не платиш. А квартир у тебе двадцять сім штук по Києву та одинадцять на Новій Олесі. Ти опустився до того рівня, що чіпаєш мою родину? Я опускатися настільки не буду. Якби ти все дізнався, то в тебе б зараз в прямому ефірі замість вух роги виросли б, як у оленя. Я просто хочу сказати одне. Сплачуй податки, і в тебе все буде добре. А якщо хотів на мені хайпанути, то завжди найголовніше вчасно зупинитись, і все у житті буде добре. Виходить чудово, шість мільйонів для Зе Ес У на рівному місці, тільки є нюанс. За весь час війни Гордон жодної копійки своїх власних грошей не пожертвував українській армії, і зараз на тисячу відсотків він зіллється. Давайте ще зафіксуємо, що ні Бацман, ні Голованов ніхто не запитує у Гордона за це парі, щоб йому не довелося виправдовуватися, чому він знову не дав грошей на Зе Ес У. Що ж розпочалася ця історія про бідного і нещасного Гордона, який ховається від усіх і вся. Під час ефіру з дружиною, журналісткою Лесою Бацман, Дмитро Гордон розповів, з якими фінансовими проблемами зіткнувся під час повномасштабної війни. Гордон зізнався, що йому довелося продати одне своє елітне авто, а інший його автомобіль виставлено на продаж. Усі зароблені гроші він вкладав у нерухомість, а зараз ця сфера йому не приносить прибутку. Отже ж, проблема стільки квартир не скуповуй, а все одно від українського народу навряд чи сховаєшся. Я завжди казав, що я доларовий мультимільйонер і розповідав, як влаштована моя фінансова імперія, всі гроші в нерухомості. Брав кредити в банках, на ці кредити купував нерухомість і коштом оренди виплачував кредити, жив на ці гроші. Завжди казав, що гроші мають працювати. Війна розпочалася, у мене в кишені двадцять тисяч доларів, нерухомість не працює, не здається практично вся, а що здається, йде на оплату комунальних платежів величезних. І все ми приплили, тому довелося продати одне авто. Мій Майбах знаменитий, зараз інше авто, мій джип Мерседес продаю також, бо так не вистачає. Допомагаємо армії, купуємо дрони, людям допомогли, виправдовувався Гордон. Тільки є одне маленьке неспівпадіння, зовсім незначне. Хтось бачив, де ті дрони для армії? Чи може знайомий з тими людьми, яких порятував цей геніальний і великий недожурналіст? Без афішування, каже Дмитро, тому що ніхто ніколи не бачив жодних звітів та жодної допомоги від нього. Ну, загалом посил від Гордона такий: хлопці, не звертайтеся більше до мене, я жебрак. А то його вже дістали, як це такий мультимільйонер на армію не дав ані гривні, але все в цьому світі повертається на круги своя, тому не варто видихати, поки пане Дмитро. На цьому мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.